Міський голова Анатолій Федорчук вийшов із Партії регіонів. Про це він заявив на засіданні громадської ради двадцятого лютого.
Знаєте, навіть вчорашні події показали те, що складається враження, що по одну сторону народ, по другу сторону міський голова. І це теж як одна із причин, начебто як протистояння є. Особисто я також прийняв рішення, тому що це згідно статуту партії, кожен приймає це рішення сам. От я написав заяву, значить, про вихід з Партії регіонів. Я цю заяву вже передав лідеру нашої Бориспільської міської партійної організації Дармоструку Борису Вікторовичу. Моє завдання головне сьогодні, щоб забезпечити, щоб була вчасно подавалася вода, тепло, світло було і так далі. Оце саме головна політика, політика каналізації, як я її завжди називаю, в нашому місті Борисполі.
Також цього ж дня секретар міської ради Валерій Ксьонзенко заявив про розпуск фракції Партії регіонів у Бориспільській міській раді.
Но я хотел бы довести до жителей города Борисполь, что двадцатого февраля состоялась фракция, и на повестку дня был вынесен один единственный вопрос о распуске фракции э, Партии регионов в городском совете.
Обґрунтував це так: з метою збереження політичної стабільності у місті Борисполі, недопущення подальшої ескалації та напруженості серед громади.
Но в связи с тем напряжением, которое сейчас м, существует в городе, и мы видим, что общество сейчас начинает делиться против тех, кто является членами Партии регионов, и против тех, кто не является и не входит в эту фракцию. Нам бы хотелось, чтобы в городе было спокойствие, чтобы не проливалась кровь, чтобы у нас город был все-таки объединен и не разделялся.
Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини телеканал «Бориспіль».